Для громадян України, які проживають на території України, майже нічого не зміниться, а які якраз виїхали, а їх по статистиці не менше ніж шість мільйонів, буде якраз захищено їх права, тому що ми знаємо, що війна йде четвертий рік, і ми, ну, відверто кажучи, ніхто не знає, коли вона закінчиться, але народжуються наші співвітчизники маленькі, також наші громадяни становляться повнолітніми, отримують якісь довідки, хтось задумався отримати громадянство іншої країни, то якраз завдяки цьому закону, згідно четвертої Конституції України, ці громадяни не будуть або, або зобов'язані позбавлятися громадянства України, якщо вони отримують інше громадянство. Це якраз ми захищаємо їх ідентичність і їх права як людей, проживаючих внаслідок збройної агресії за кордоном. Це дуже важлива річ якраз для наших вимушено виїхавших за кордон людей. І в цьому сенсі, ну, давайте так, відверто, у нас до цього була практика, і вона завжди от звучала дуже, ну, де, де іноді злочинна, коли ми обговорили, що хто десь має там подвійне чи там три паспорти. От, і ми знаємо, що дехто сидить з е, дуже впливових людей е, і теж мають дуже багато паспортів. Да, тому зараз це якраз е, питання ставилось з двадцять першого року, але в двадцять п'ятому році цей законопроект, ну, дійсно став на часі, тому що четвертий рік війна і дуже вже багато наших співвітчизників там і досягли повноліття.